Відома ще одна команда, яка покидає У П Л, а також два клуби, які зіграють перехідні матчі. Пушич у суботу проведе свій останній матч на чолі Шахтаря, а також нові правила кваліфікації на чемпіонат Європи. Розкажемо, що це означає для України. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал Футбол України. Усі найбільш актуальні та важливі новини зі світу українського футболу ми зібрали для вас у сьогоднішньому відео. Перед початком ми лише попросимо вас про малесеньку послугу – це підтримати канал шляхом підписки та вподобайки, і не затягуючи, поїхали. Отож, розпочнемо ми сьогодні із чемпіонату України, адже визначилася ще одна команда, яка напряму покидає еліту. Отож, у п'ятницю відбулися два поєдинки. Інгулець приймав Ворсклу, і для того, щоб залишитися в прем'єр-лізі, їм потрібно було здобувати перемогу. Втім, цього не сталося, адже фінальний свисток зафіксував нічию один один. Такий результат означає для команди із Петрового прямий виліт у першу лігу. Клуб завершає сезон на п'ятнадцятому місці. У свою чергу, Ворскла завершує сезон тринадцятою та буде грати у перехідних матчах. Доля двох інших команд визначалася у паралельній грі, де Оболонь приймала лівий берег. Команди обмежилися мінімальною кількістю голів, його на сорок дев'ятій хвилині провів Груша та приніс пивоварам три очки. Для Оболоні це означає одинадцяте місце в таблиці та збереження прописки в У П Л. Лівий берег із чотирнадцятої сходинки разом із Ворсклою відправляється до перехідних ігор. До слова, напередодні відбулося і жеребкування раунду плей-офф чемпіонату України. Згідно з ним, тринадцята команда У П Л буде грати проти четвертої команди першої ліги, тоді як чотирнадцята команда У П Л зіграє проти третьої команди першої ліги. Якщо взяти за основу ситуацію станом на двадцять третє травня у першій лізі, то Ворскла гратиме проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, а Лівий берег проти Кудрівки. Далі візьмемо курс на донецький «Шахтар», який представив нову ігрову форму, а найближчим часом може представити ще й нового головного тренера. Отож, гірники у сезоні двадцять п'ять двадцять шість будуть виступати у формі від «Пуми». Напередодні гравці гірників продемонстрували фанатам домашній та гостьовий комплект. У презентації приймали участь Матвієнко, Бондар, Судаков, Кевін та Кауан Еліас. Новий комплект форми тісно пов'язаний із попереднім екіпіруванням, переосмислюючи її через нову динаміку, йдеться у коментарі команди. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. До слова, на цікавий коментар натрапили під дописом, власне, про нову форму. Один із вболівальників написав: «Страх дитинства побачити Судакова у цій формі в новому сезоні». На цей коментар українець відповів двома смайликами.
Як думаєте, що це означає? Невже ми все ж побачимо Георгія у новій команді цього літа? Так чи інакше, якщо Судаков залишиться у донецькій команді, то буде працювати під керівництвом вже нового тренера. За даними татотаке, Маріно Пушич залишить свою посаду після заключного туру У П Л. Матч проти Руху у тридцятому турі чемпіонату стане для боснійського наставника заключним на українському етапі кар'єри. Зауважимо, наразі найбільш вірогідним варіантом для нового тренера Шахтаря називають Арда Турана, втім є й інші кандидати, про них ми розповідали у нашому попередньому відео за підказкою. Ну а далі поговоримо про національну збірну України та кваліфікацію на майбутній чемпіонат Європи двадцять восьмого року, адже УЄФА вносить певні зміни до процесу кваліфікації і вони матимуть на Україну прямий вплив. Нагадаємо, що змагання у двадцять восьмому році відбуватимуться на дев'яти стадіонах у Великій Британії та Ірландії. В турнірі візьмуть участь двадцять чотири команди. Їх розіб'ють на дванадцять груп по чотири-п'ять команд, як і у попередньому відборі. Господарями Євро будуть Англія, Ірландія, Шотландія та Вельс, і усі ці країни будуть брати участь у кваліфікації, але в різних групах. двадцять команд напряму вийдуть на Євро, це дванадцять переможців груп та вісім найкращих других команд. Для господарів, які не зможуть пройти кваліфікацію напряму, зарезервують два місця, які будуть віддані двом країнам із найкращим рейтингом. Плей-офф залишається, але тепер кількість учасників залежить від того, скільки господарів скористаються, так би мовити, запасними місцями. Якщо два господарі отримують місця у фінальній частині, у плей-офф братимуть участь вісім команд за дві путівки. Якщо один господар отримує місце, то у плей-офф зіграють дванадцять команд за три путівки. Якщо ж жоден господар не скористається запасним місцем, то вісім команд будуть боротися за чотири путівки. Розкажемо також і про те, де наша команда гратиме матчі відбору на найближчий чемпіонат світу. За даними Ігоря Бурбаса, УАФ обрала місцем проведення формально домашніх матчів стадіон у польському Вроцлаві. Якщо це рішення буде офіційним, то саме у Польщі ми зіграємо три матчі: проти Франції п'ятого вересня, проти Азербайджану тринадцятого жовтня та проти Ісландії шістнадцятого листопада. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Якщо ви додивилися до цього моменту, вам безмежна подяка. І наостанок ми ще раз попросимо, підпишіться, будь ласка, на канал та натисніть на вподобайку. На сьогодні це все. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку і скоро побачимось.